Як мені перемогти? Як мені перемогти того Ельтеро?
Я знаю, як би
Перемогти. Ти? Що тепер?
Що тепер в мене є пропозиція, яка тобі точно сподобається.
Яка?
У мене є камінь.
Який це ще камінь?
Камінь сили.
Е, що таке ка... Що таке камінь сили?
Камінь сили, він дає дуже велику силу, якою ти можеш кого завгодно перемогти.
Навіть.
Навіть. Навіть. Навіть злого духа.
А, а я вже думав.
На чого не думав.
Добре, де це камінь?
Камінь?
Я взяв.
Чудово, на тепер ми можемо приступити.
Приступити. Що мені далі робити?
Далі візьму війська і
Динаміт. А в тебе є?
У мене є динаміт. Цього вистачить якраз до війська. Ти зможеш перемогти Ельтеру.
Так.
І військо якраз вже є.
Добре.
У мене тільки одного. Здається, що... Що? Що сьогодні може напасти Джонікова голова.
Ну так, він може напасти, але...
Я знаю, Фібі.
Ту зараз дуже пізно.
Я знаю, що пізно, але мене не я тим зупинити його.
Зупинити його?
Так, прямо зараз.
Добре.
Я буду стояти до ночі.
До ночі?
Так, я буду стояти до кінця.
Ну, добре, але просто... Знаєш, просто...
Я знаю, що я роблю, Фібі.
Ну, добре.
Ну все, Фрі,
Ну все, все, все закінчено.
Ні, я сюди не прийду. Тут дуже багато лава. Я можу просто спалитися. Мені на що з цим робити.
Я не проскочу через то.
Я попропоную та дурницю. Хм. Мені треба з цим щось робити. Мені потрібно знайти якийсь інший вихід. Я тепер тут. Джонікова голова!
Ні, не давайте їх. Здавайся, Джонікова голова, це кінець.
Будь ласка, не треба. Я прошу, будь ласка, не треба загубити.
Я тобі кажу одне. Йди з цього місця, ніколи не повертайся.
Добре.
Пішов нарешті. Я його знову переміг. Я думав, що я завжди виграю. М? Кінь у мене є. Ще й новий кінь, але я зміг знову його зберегти. Ти мене, напевно, її зробити оборону трохи більше. Або я бачу, що він може типу, це ще перескочити. Добре, мені так зараз не йти.
Ага, я знову їм програв. Тому знову Ельтего, я не можу навіть виграти. Так і завжди. Я навіть не розумію, чи я зможу колись виграти його. Все втрачено. Я просто слабий, щоб з ним битися. Мені ніхто не поможе.
Ну як?
Я програв, Ельтего, пробач.
Я ж тобі казав.
Я забув взяти динаміт.
Я ж казав тобі взяти. Як ти взяв, ти міг би перемогти.
Та, це так важко.
У мене є пропозиція.
Яка?
Що на ти як зробиш велику армію?
Велику армію?
Так. Велику армію, яка зможе перемогти Ельтего.
Наскільки?
Десять тисяч, п'ятдесят тисяч, чи навіть сто тисяч.
Я не знаю, чи я зможу так знайти багато воїнів.
Зможеш. Просто запропонуємо всі ідеї, вони зразу всі підуть.
Ну, добре.
Тоді зам до завтра.
Угу. Я це зможу тільки реалізувати через місяць.
Добре.
Не ще тренувати.
Я знаю.
Ну й Тела, ну почекай. Все ще, ще все недовго.